Покладаються квіти до пам'ятного знаку українським січовим стрільцям від старости села Сянки, від Турківської міської ради та від депутата Верховної Ради Андрія Лопушанського.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
До слова запрошуємо помічника народного депутата Верховної Ради України Ірину Кіру.
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, шановна громадо, ми сьогодні зібралися тут, щоб вшанувати новітніх патріотів історії, які віддали своє життя за незалежність України. Війна, війна, повсюду били дзвони і сповіщали про тривогу світ. У цій війні, на цій землі загинув український цвіт. В 1914 році, 28 червня, розпочалася Перша світова війна. Ця війна розпочалася між двома військово-політичними блоками – Антантою і Троїстим Союзом. Здавалося, що б це? Це якісь там країни, які не мали би відношення до України. Але це було не так, тому що кожна із цих держав мала свої плани на українську державу і на українську територію. І трагедією для нашого українського народу стало те, що Україна напередодні Першої світової війни була поділена між двома державами, між Росією і Австро-Угорщиною. І коли почалася війна, розпочалася мобілізація. На Дніпрянській Україні Росія набирала українців до свого війська, на Західній Україні Австро-Угорщина набирала українців до свого війська. І тоді передові діячі Галичини повинні були прийняти рішення, кого підтримувати у цій війні. І 1914 року була створена Українська головна визвольна рада, якою керував Кость Левицький. І була зроблена відозва про те, що всі жителі Галичини підтримують Австро-Угорщину у цій війні. Вони за поразку москаля у цій війні. Таку ж відозву зробили і передові діячі Буковини. І тоді Українська головна визвольна рада звернулася до австрійського уряду з проханням створити легіон українських січових стрільців, в якому бачала ядро майбутньої української держави. В середині серпня 1914 року такий легіон був створений у Львові. 3 вересня він виїхав до Стрия, де склав присягу, але присягу склав двічі – на вірність української держави і на вірність Австрійської імперії. А вже, як ви знаєте, в 1914 році москалі захопили Львів, закупували Східну Галичину, Північну Буковину, окупували фортецю Перемишль і просувалися до Карпатських перевалів. І на Карпатських перевалах розпочалися жорстокі бої Австро-Угорщини з Російською імперією. І в складі австро-угорського війська в цей час воювала сотня Осипа Семенюка, яка дала там перший бій розводу кубанських козаків, звичайно, отримала перемогу і навіть здобула і трофеї. Але потім відбулися і слідуючі бої на території від Турки до Сянок. Це були дуже важкі бої, особливо 27-го, 28-го. Австрійці вдарили по желізнодорожному вокзалу, де була зброя москальська, де були москалі. Від вибухів, які здетонували снаряди, вокзал рухнув, загинуло там дуже багато російського війська, але в той час хочу сказати, що загинуло і багато українських січових стрільців. Ви знаєте, нам всім кажуть, багато істориків вчених, що ми, молоде покоління, повинні вчити, що ми повинні брати уроки з історії. Дивіться, 1914 рік і 1922 рік. Вже в 14-му році передові діячі Галичини, наші західні земляки, наші передовий цвіт, вони вже закликали, що не треба підтримувати москаля. Вони вже хотіли поразки москаля. Це скільки років? І ми скільки живемо, один і той самий ворог. Один і той самий ворог, який окупував нашу землю зараз, який руйнує наші міста, вбиває, катує мирних жителів, який окупував територію і проводить там референдуми для того, щоб приєднати ці території до себе. І ми, як український народ, українська нація, український народ, який повинен завжди пам'ятати свою історію, культуру, віру, свої звичаї, традиції, берегти свою державу, свої кордони, свої символи. І ми є справжня українська європейська нація. Ми поборемо цю нечисть, як побороли багато років тому. Але бачите, це як змій, який має багато голов. Відсічеш одну, а він далі піднімається. Ми кажемо: Путін, Путін, Путін. Та не Путін, та вся москальська сволота багато років нищила українську державу. Не буде Путіна, буде інший. Це всі, вони повинні всі відповісти за все, що вони роблять. Смерть ворогам і слава Україні!